Всім привіт! Не міг не записати нове відео про героїню злиття. Героїня дуже неоднозначна, у всіх викликала дуже багато запитань, чи варто робити це злиття. Ми сьогодні про це поговоримо, розглянемо скілсет даної героїні та подивимося, з якими героями її краще комбінувати, щоб ви зрозуміли, чи варто вам робити це злиття. Перед початком відео хочу нагадати про нашу телеграм-групу, яка знаходиться в описі каналу, в якій ви можете отримати допомогу по грі або звернутися особисто до мене. Тому поїхали по героїні злиття. Її перша навичка атакує одного ворога тричі, кожен удар дає 33% шанс отримати додатковий хід. Не може отримати більше одного додаткового ходу. Але, як ми знаємо, розробники нам вже повідомили, це стосується саме її одного ходу. Тобто, якщо вона допхід отримала, на наступний хід вона все ж таки може отримати ще один додатковий хід, тому це дуже круто. А ще забув вам сказати, це у нас героїня сили та типу атаки. Тому, в принципі, вона буде добре грати на арені у нас, але будемо зараз розглядати про її допхід. Друга її навичка. Атакує одного ворога, ігнорує 33% захисту цілі, натомість ігнорує 99% захисту цілі, а також кам'яну шкіру і блок шкоди. Якщо ця навичка застосовується під час ходу, що ділиться на 3. Тобто це у нас вона з бази походила, наприклад, але це у нас не з бази зараз, але зараз я вам розповім, що тут у нас до чого. Якщо ціль гине, збільшує перезарядку всіх навичок ворогів на 3 ходи. Ефект не можна відбити, якщо ця навичка застосовується під час ходу, що ділиться на 3. Це у нас вже по типу Лазаріуса, він у нас таке робить, коли вбиває ворога, він заряджає навички у нас суперників. Тому дуже крута навичка. Що у нас стосується ігнору, це тільки якщо буде застосовуватися під час її третього ходу. Тому раніше цю навичку можна навіть не протискати, тому що сенсу від неї майже не буде. Далі її третій скіл атакує одного ворога, перед атакою усуває всі бонуси з команди ворога. Вороги, що мають на собі кількість бонусів кратну числу 3, не можуть відбити цей ефект. Потім вона атакує решту ворогів, що мають менше ніж 66% здоров'я. Потім вона отримає додатковий хід, коли має на собі кількість бонусів кратну числу 3. Тут дуже важливо, і будемо вже переходити до суті героїні. Тобто ми маємо з самого початку на собі мати 3 бонуси. Як це ми робимо? Ми вдягаємо сет, наприклад, кам'яної шкіри, потім Беремо дар, який у нас захищає кожен бонус, і він сам дає бонус. Плюс це у нас героїня, може бути арбітр, тому що це у нас героїня атаки і баф атаки потрібен. Або Ламасу, або інші герої, які теж дають один бонус. Тому що кратно числу 3, тому що якщо буде 4 бонуса, вже не спрацює додатковий хід. А нам додатковий хід буде дуже потрібен. Чому? Зараз далі вже будемо розповідати про це. Так, якщо ми... І ще одне таке невеличке зауваження. Вороги, що мають на свою кількість бонусів кратну число 3, не можуть відбити цей ефект. Тобто точність не потрібна, але на це я б розраховувати не став. Тому що це лотерея, 3 бонуси на ворогах може не висіти, тому на це не розраховуємо. Тобто я б навіть використав або баф точності додатково ще для цієї героїні, або все ж таки збирав їй точність. Але чому точність? Тому що у нас є друга навичка, ігнорує 33% захисту цілі, а потім, якщо ця навичка застосовується під ходу її кратну 3, вона ігнорує 99% захисту цілі. Тобто можна сет на ігнорування захисту їй не брати. Це особиста моя думка, ви можете написати по цій героїні в коментарях, буде дуже корисно всім гравцям і хто дивиться дане відео, щоб розібратися в героїні. Але, на мою думку, можна не використовувати сет, який у нас жорстокість або вже з феї, тому що ігнорування захисту їй не так потрібно. В принципі, ця героїня масово в нас не атакує тільки з третьої навички. Але до третьої навички там теж цікаво буде, зараз я буду розповідати вже. У нас друга навичка є, яка ігнорує кам'яну шкіру, блок шкоди. Тобто, дехто писав, що скелет проти даної героїні буде як... Ну, не дуже гарно буде використовуватися, тому що скелета вона буде завжди вбивати, або він буде опорний і вона не зможе пробити скелета навіть. Але, на мою думку, вона скелета може добре пробивати, навіть якщо він опорний, тому що кам'яну шкіру вона ігнорує і 99 захисту цілі. Тобто вона у нас червона і скелет червоний. Тобто він не буде загрозою, вона його зможе шотнути, я думаю, якщо будуть гарні коефіцієнти, але дивіться, що баф атаки у вас все ж таки був. По сетам я б вдягнув би її навіть сет до обходу, щоб частіше до обходу застосовувати і вже гратися з цією кількістю ходів, які кратні трьом. Тобто це у нас третій хід, шостий, дев'ятий. Ну так далеко гра на нас не допустить, я думаю, щоб так аж на дев'ятий хід використовувати, тому що це дуже далеко.
Але насправді додатковий хід в неї ще з бази є, тому він буде дуже часто спрацьовувати. І ми маємо починати завжди гру даної героїні з третьої навички, щоб зняти бонуси, мати на собі три бафи, щоб отримати додатковий хід відразу, а потім вже ігнорувати, якщо ми не зняли, наприклад, кам'яну шкіру з когось, то можемо відразу вже йти з другої навички. Вона ігнорує кам'яну шкіру і прибрати більш, який герой нам не подобається у команді суперника, і його шотнути. Тут без питань гарно. Плюс, якщо буде сет до входу, ми отримаємо ще, можливо, допхід, потім з бази ще отримаємо допхід, і потім вже можемо знову провертати цю комбінацію. Але вже буде важко отримати, звичайно, три бафи на собі. Тому з третьої навички її вже використовувати, скоріш, в битві не дуже буде корисним, але якщо бачите, що там менше 66% здоров'я, можна, в принципі, пробити. Плюс, навіть якщо у нас, дивіться, давайте другу ще навичку. Якщо ціль гине, збільшує перезарядки всіх навичок ворогів на 3 ходи. Тобто вона, в принципі, у нас може бути без теж сету жорстокості або інший сет, який ігнорує захист цілі, тому що вона буде, в принципі, 99% захисту цілі ігнорувати і всі навички суперників поставити на перезарядку. Тобто, якщо навіть скелет буде, вона скелета шотає, і всі суперники у нас навички на перезарядці знаходяться. Але це проти міфіків не працює, але все одно дуже-дуже буде неприємно нашому супернику. Далі і пасивна навичка. Кожен наступний удар завдає на 33% шкоди більше, скидається після того, як бонус завданої шкоди стягне 99%. Тобто вона ще розганяється по шкоді у нас. Це дуже буде потужно, в принципі, тому коефіцієнти даної героїні можуть бути і не такі високі, тому що вона сама розганяється. Ну, і баф атаки я би рекомендував все-таки мати на команді. Кожен наступний удар також вона отримає на 33% менше шкоди. Оце дуже гарно, це її дуже сейвить. Тому тут у нас без питань. І тут ще далі ще приписка. У разі оживлення ворога оживає себе і запасом здоров'я на 33% та заповнює власну шкалу ходу на 66%. Після оживлення накладає на всіх ворогів справдешній страх на 2 ходи. Штраф не можна відбити або блокувати. Тут у нас просто вже крапочка ставиться. Тобто дана героїня, навіть якщо її вб'ють, дуже-дуже потім неприємно. Ну, правда, якщо блок оживлення накладуть. Вона буде дуже неприємна, тому що буде контролювати, якщо ворог якогось оживить, буде контролювати. Це вже, на мою думку, дуже потужна героїня. Вона по типу Лазаріуса, тому що Лазаріус у нас теж знімає бонуси, плюс він теж збільшує тривалості перезарядки навичок суперників при убивстві. Тому ця героїня по типу Лазаріуса, але дуже така ситуативна, дуже потрібно слідкувати за її ходами.
щоб вміло використовувати. Плюс ще лайфхак, можна використати реліквію ворона, яка додає теж додатковий хід. Тому сет до входу, реліквію вдягаємо, і героїня має грати дуже добре з цим доходом. Буде часто, в принципі, ходити, але і часто її можуть вбити. Але якщо вб'ють, вона може себе оживити і доставити неприємність супернику. Тому героїня, в принципі, використовуватися буде класно. Навіть проти скелета, якого всі так не бажали. Казали, що типу скелет, якщо проти неї, нічого корисного не буде. Але вона бонуси, вона зніметь. Пробити скелета вона з другого навики може. Може. Але ж це використовується, дивіться, як використовується. А3 протискаємо, знімаємо всі бафи. Якщо є якийсь по типу у нас герой дуже такий, ну, мало в нього захисту, можемо, в принципі, і другу навичку відразу пробити. В принципі, не ігнорувати 99% захисту цілі, а тільки 33, тому що ми можемо поставити навички суперників на перезарядку. Буде дуже класно. А якщо використовуємо, в принципі, по її технології, тобто ми протискаємо А3, потім додатковий хід отримуємо, ще потрібно буде А1 використати, і потім ще додатковий хід отримати, і потім тільки А2. Ну, такі умови. Але героїня, на мою думку, дуже ситуативна. Злиття раджу виконувати, тому що, в принципі, дуже класні вона ігнори має. Плюс кам'яну шкіру там вона ігнорує, блок шкоди при умовах, правда. Але і ще й навички МПЗ ставить, тобто все одно можна використовувати. Плюс ще її пасивна навичка буде завдавати дуже супернику неприємностей. Тому, на мою думку, героїню можна всім робити. Вона зайвою в колекції точно не буде. На арені я її, в принципі, бачу, навіть можна використовувати буде в деяких командах. Тому, дивіться, якщо Ламасу арбітр є, точно використовуємо. А решту, дивіться вже по ситуації, якщо вона вам потрібна. В принципі, якщо є Лазаріус, можливо, героїня так, не така актуальна, але все одно він без умов у нас, вона з умовами, тобто на це треба теж орієнтуватись. Але мені героїня насправді дуже сподобалась, вона класно виглядає, скілсет дуже потужний, навіть, ну, можна сказати, на рівні міфічного героя. Вона десь так виглядає. Правда, що умову треба завжди її на умі тримати, що вона там з цими її такими сетами, але виглядає дуже потужно. Що ви думаєте по даній героїні, пишіть у коментарях. Сподіваюсь, відео було корисним. Всім дякую за перегляд та мирного неба!